У випадку з Єрмаком це виключно це або добровільна відставка, або, в принципі, Зеленським один підпис. Питання, що краще, знати, що в нас є корупція, і це замовчувати, тому що там є зовнішній ворог, чи все-таки знати, що в
Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст і медіаблогер. А моїм гостем сьогодні є екс-народний депутат Олександр Черненко. Ну і, власне кажучи, у мене був один план на це інтерв'ю, але в зв'язку з найсвіжішими новинами, а саме обшуком у приміщеннях, до яких є причетний Андрій Єрмак, мабуть, доведеться терміново поміняти цей план. Але передусім підпишіться на це відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо ви схвалюєте обшуки у Андрія Єрмака. Якщо ви вважаєте, що там нічого не знайдуть, ну то, очевидно, і тоді і вподобайки не треба ставити. І переходимо відразу до новини. Нагадую, моїм співрозмовником є Олександр Черненко. І, безумовно, перше питання про ці обшуки у Андрія Єрмака. Ну, здавалося, що вже ніби все пішло на спад. Вся ця історія з Міндічгейтом, що Володимиру Зеленському вдалося якось локалізувати весь цей скандал, але ну, поки що ми не можемо сказати, що знайдено, але є важливий сам факт. Отже, Олександр, як ви можете прокоментувати ці обшуки? Ну, поки що, звичайно, без інформації, що там знайшли, але, можливо, до вечора ця інформація і з'явиться до вечора.
<clears throat> Ну, дивіться, я перше не погоджуюсь з твердженням, що воно пішло на спад. Ну, якби воно ж не можна кожен день там НАБУ там щось давати, так?
Так.
НАБУ заявили, що в них є 1000 годин записів розмов, 1000 годин. Ну, навіть щоб опрацювати такі записи, треба кілька тисяч годин, тому що ви розумієте, що це все треба прослухати, відфільтрувати, розібратися і так далі, і так далі. Тому <clears throat> це забрало певний час. А я так розумію, що, ну, ця справа Міндіча, ця прослушка, вона ж багатогранна. Там є питання енергетики, питання оборони, інших речей. І, <clears throat> відповідно, ну, детективи працювали, бо якби, скажімо так, НАБУ після тих підозр, обвинувачень і того, що вони оприлюднили, сказали, все, це у нас все, то в суспільства виникне логічне питання, а де ж ця 1000 годин, да? <laughs> От, тому, очевидно, вони діють в логіки своїх там якихось процесуальних норм. Те, що на плівках точно більше людей, про які говорили, це теж було відомо, і прізвище Єрмака називалося, Умєрова, і всіх інших. От. Тому я думаю, якщо там, скажімо так, відійти від емоцій, якоїсь конспірології, що, ну, я це розглядаю як таке послідовне, спокійне виконання НАБУ там своїх процесуальних дій. От. Єдине, дивіться, що попередні обшуки у Міндіча, там, Чернишова, інших фігурантів, ну, дуже швидко, в той же день чи на наступний день закінчилося оголошення підозри фігурантам. От, тобто спершу обшук, потім підозра. Така була логіка подій. От зараз головна інтрига зберігається в тому, чи після цих обшуків, не знаю, знайдуть там чи не знайдуть, чи буде оголошена підозра. Чи просто пройдуть обшуки, сказали, окей, ми працюємо далі. От, я думаю, оскільки вже НАБУ наважилось на такий крок, як обшуки, то, ну, це може з великою ймовірністю закінчитись <clears throat> оголошенням підозри Єрмаку. А це вже тоді буде цікаво.
Ну, я отак порахував, що 1000 годин – це 41 доба запису.
Ну от, ну, уявіть, скільки часу потрібно це прослухати, розшифрувати, встановити. Там же вони ж теж там говорять там не напряму прізвищами, а всякими псевдонімами, шифрами і так далі, і так далі. Тому, ну, це велика робота. Навіть, ну, там відкинути, що більша частина цих записів, ну, вони ні про що, так, це там люди собі якісь там побутові розмови якісь там свої, але треба от серед цієї великої кількості полови знайти зернятка, які дійсно, ну, містять ознаки злочину з боку фігурантів.
Ну так. Олександр, а на вашу думку, якщо вже почалися обшуки і є оті записи, то це означає, що там щось безумовно знайдуть, чи є варіант, що, ну, пошукають, пориють і нічого не буде, власне кажучи.
Ні, ну дивіться, <laughs> я ж не можу знати, я не чув. Але дивіться, оскільки вже навіть з того, що було оприлюднено, і з тих підозр, які були вручені, ми вже бачили, що, ну, є всі ознаки вчинення злочину, то я думаю, що, ну, там буде ще ну, не одна така історія.
В такому разі, а чи означає це, що зараз є загроза кадрових змін? Чи це призведе до кадрових змін?
Ну, <clears throat> знову ж таки, дивіться, у нас, ну так, там у випадку з Галущенком, там, чи у випадку з Чернишовим, вручення підозри призвело до їх відставок. Так, це є. Але, ну, треба розуміти, що поки немає вироку суду, так, людина не вважається винуватою. Вона є обвинуваченою, але якщо немає там вироку суду, який пройшов всі інстанції, є презумпція невинуватості, і, в принципі, людині з точки зору юридичної ніщо не заважає обіймати ті чи інші посади. З точки зору політичної, моральної і так далі, ну, знаєте, в принципі, європейська там практика політична і практика демократичних країн, ти маєш хоч якусь підозру, доведено, не доведено, це інша історія, ти подаєш відставку або принаймні призупиняєш свої повноваження, ну, або тебе звільняють, якщо ті, хто тебе призначав. У випадку з Єрмаком це виключно, це або добровільна відставка, або, в принципі, Зеленським одним підписом, під одним указом, без жодних голосувань в парламенті, він може звільнити Єрмака. Чи буде ця відставка? Але, повторюсь, ніхто не зобов'язує їх це робити. Це виключно на їх совісті, на їх сумлінні і так далі, і так далі. І от чи буде ця відставка? Дивіться, вже ж підозри Єрмаку, ну, ще до обшуків, там же ж казали, що є, ну, є питання, так, до Єрмака. Зеленський сказав, що ні, я з Єрмаком, Єрмак зі мною, і відставки не відбулося.
Ну,
Свою позицію він окреслив. Чи відбудеться вона зараз? У мене теж є великі сумніви.
але тут тоді постає питання довіри до влади. Тим більше, що Зеленський, ну, свого часу сказав, що він прийшов з Єрмаком і піде з Єрмаком. Ну, буквально таке. Хоча він прийшов з Богданом взагалі-то.
Ну, тепер, дивіться, довіра, вона все одно похитнулася. Були б ці обшуки, не було. Після всіх цих історій всі розуміли, що Міндич – це все одно найближчий товариш Зеленського, так? Там знав про це Зеленський, це проблема. Не знав, це ще більша проблема, тому що який же тоді президент, якщо ти не знаєш, чим займаються твої найближчі друзі. Тобто все це похитнуло цю довіру. Зараз питання, чи Наскільки далі ця довіра буде зникати? Ну, я думаю, всі ці історії все-таки, ну, навіть якщо здалося, що скандал вдалося погасити, що от все, ну, там забули, проїхали, там країна в небезпеці, з усіх боків на нас тиснуть, і думають, що окей, люди переключили свою увагу там на інші процеси. Дивіться, воно ж осад лишається. Питання ж не в конкретній цій справі, так, хоча вона найбільш гучна з усіх там попередніх, тому що коли там ловили депутатів «Слуг народу» на корупції, там якихось міністрів, ну, люди, особливо ті прихильники Зеленського, казали, от бачите, ну він же ж не може за цим слідити, от він такий хороший, але бачите, і кругом в оточенні його там бояри погані і так далі, і так далі. І вдалося ці скандали заглушати, але сума їх накопичувалась. А Міндічгейт – це найбільш гучний скандал, найбільш серйозний. І навіть якщо здається, що зараз все проїхали, забули і так далі, і так далі, все одно люди це запам'ятовують. Так було з кожним президентом. Тобто згадаємо Януковича, да, пам'ятаєте, там був мовний майдан, був податковий майдан, були якісь там звинувачення, які, в принципі, ну, нібито й закінчувались нічим, але вони, ну, призвели до такої ситуації, що вибухнув той майдан, який зніс Янукович. Давайте згадаємо там звинувачення Порошенка, то якісь Мальдіви були, то ще щось, ну, серйозні, несерйозні, висмоктані з пальця. Але вони, ну, <clears throat> в суспільстві все-таки там породжували цю недовіру, яка, на жаль, закінчилася на виборах так фіаско для Порошенка. Тому і тут така сама історія. Якщо зараз на Банковій думають, а ми тут замнемо, ми тут забудемо, все, ми там переключимо увагу, це лише відкладена поразка. Фактично. Якби Зеленський звільнив Єрмака, якби Зеленський дуже категорично там повівся в цих справах, він би ще все одно осад би лишився, але би він, ну, показав би себе як там відповідальний лідер, для якого немає недоторканих і так далі, і так далі. В цій ситуації, прикриваючи Єрмака, він тільки глибше себе закопує.
Але дивіться, Зеленський не те, що його, а навпаки, він його призначив там керівником делегації, він з ним прийшов на засідання фракції «Слуга народу». Тобто, по суті, Єрмак за той час навіть десь і виріс у своїх позиціях.
Ні, він не виріс, він залишився на них. Ну, дивіться, або треба було Єрмака звільняти, це одна історія. Якщо ти його не звільнив, ну, давайте так, ну, відверто, Єрмак же ж, всі переговори завжди вів Єрмак, так? І було б дивно, так, якби там, умовно кажучи, Зеленський, ну, його швидко би змінив, або відправляє відставку, І там назначай нових переговорників, там міністр закордонних справ, інші. Або якщо ти вже лишаєш, ну, ти ж лишаєш для чогось, не просто, щоб він був, то відправляй на переговори. Я не вважаю, що він якось підвищив. Тобто самим фактом не відставки Зеленський сказав: Єрмак зі мною. Все. А раз він з ним, то вже куди його, на який напрямок там Зеленський буде кидати, не має значення, має значення, що він залишив його при собі, попри там всі там заяви, намагання і так далі, і так далі. А інше вже не має значення. Цікаво, яка зараз буде реакція Зеленського вже після цих обшуків. Повторюсь, самі по собі обшуки там не є підставою. Тут треба дивитися, буде чи не буде підозра. Якщо вона буде, чи все-таки Зеленський піде на звільнення, чи ні. Але, ну, судячи, навіть те, що вже було до цих обшуків, все вже було б нормальними підставами, щоб він не відправив відставку. Він цього не зробив. Тому у мене дуже великі сумніви, що він це зробить зараз.
В тому разі, от сценарії розвитку можливі в найближчий час. Це політичні, юридичні. От чого чекати в найближчі дні? Бо я розумію, що йдеться про дні, там, скажімо, ну, може тиждень, може два, ну, в всякому разі, до Різдва.
Дивіться, перше, якщо буде підозра, то НАБУ буде ну, клопотати про запобіжний захід. Ну, як правило, це буде там арешт з можливістю внесення там застави. Як показує досвід фігурації справи, там застава може бути там коливатися кілька мільйонів гривень. Але під час судового засідання по обранню запобіжного заходу прокурори САП, вони ж аргументують, чому цей запит, чому вони клопочуть про цей запобіжний захід, і вони в рамках судових засідань вони оприлюднюють факт. Тому що більшість по Міндічгейту ми навіть дізналися не з тих роликів НАБУ, де вони, а з виступів прокурорів на суді, де вони аргументували і обґрунтовували необхідність цього запобіжного заходу. Відповідно, якщо буде таке з Єрмаком, то, ну, ми цікаві речі почуємо на суді. Дійсно, в чому його звинувачують, що там є і так далі. Це одна історія. Ясно, що там, я думаю, якщо там суд йому призначить заставу, він без проблем знайде і так далі, і так далі. Але, ну, це вже, ну, сам факт, що Єрмак буде в суді з адвокатами виправдовуватись, ну, це вже сенсація на весь світ, так?
От. Якщо не буде підозри від НАБУ, а просто обшуки і скажуть, да ми далі розслідуємо, ну, я думаю, воно от буде продовжуватись десь так, як є зараз. Так? Тобто є недовіра, є підозри, але воно не виливається ні в які такі подальші кроки. Я думаю, якщо все-таки буде там... Ну, дивіться, в нас сьогодні голова податкової під запобіжним заходом. Да? Тобто, у нас сьогодні, не знаю, хто з міністрів, здається, ну, навіть, ну, не міністр, Стефанішина, посол України у Сполучених Штатах, в неї теж є підозра, але, ну, поки немає рішення суду, який доводить обвинувачення, аргументованість, людина може займати посади, людина може там працювати і так далі. Чи буде там довіра до цієї людини в суспільстві, в західних партнерів? Це питання риторичне. Тому, але я думаю, якщо все-таки НАБУ дасть Єрмаку підозру, ну, найбільш логічне, що треба робити Зеленському, це принаймні його звільняти або там відсторонювати. Ну, тому що як пояснити світу, що у нас там друга там людина в державі де-факто, не де-юре, але де-факто, ну, ходить під такими серйозними звинуваченнями.
А як от ці обшуки змінюють сприйняття влади серед українців?
Ну як? Розчарування, недовіра, воно і так вже було, і воно тільки буде накоплюватись. Безперечно, ну. І людям зараз дуже важко буде. Да, там будуть придумати, це американці, росіяни, Коломойський, інопланетяни, рептилоїди. Всі, всі, всі тільки те й думають, як би там, ну, там повалити Зеленського. Так, це буде в їхній риториці, в їхніх антикризових всіх цих інформаційних повідомленнях. Ну, але ж люди вже теж, якби це було раз, якби це було два, є там прихильники Зеленського, яким там що не кажи, вони шукають цьому там якісь прояви зовнішніх ворогів чи внутрішніх, але ж, ну, очевидне, коли вже речі є очевидними, коли це не один, не два факти, коли воно вже виглядає як система, то, безперечно, рівень, він вже впав серйозно після тих скандалів. Я маю на увазі там рівень довіри до Зеленського, ну і далі він точно підніматися не буде після такого, а все більше і більше людей, ну, почнуть задумуватись, ну а як же ж воно так?
А от що означають ці події для стабільності влади та безпеки України? Це зміцнює нашу безпеку чи ні?
Дивіться, <clears throat> звісно, нічого хорошого воно не означає, але тут якби я би не робив підміни понять. Тобто, питання, що краще, знати, що в нас є корупція, і це замовчувати, тому що там є зовнішній ворог, чи все-таки знати, що в нас є корупція, і з нею боротися, роблячи країну сильнішою. От у нас така дилема, так? Багато людей кажуть, там, не розхитати човен, цим скористаються росіяни. Ну окей, давайте закриємо очі на те, що крадуть, давайте закриємо очі на те, що крадуть на армії, тільки тому, що щоб росіяни там нічого поганого про нас не сказали. Вони все одно скажуть. От, тому кожен для себе вибирає або бачити і мовчати через якісь абстрактні там, да, щоб не послаблювати країну, не послаблювати владу, або бачити і боротись. Так, це боляче, так, це в короткотерміновій перспективі може послабити Україну і послабить, але стратегічно це зробить нас сильнішим. Тому тут кожен для себе має вибрати, що для нього важливіше.
А от які це уроки робить для української політики і для суспільства?
Ну, які уроки? Дивіться, перший урок, що коли в країні... Дивіться, корупція була завжди при всіх президентах, більша чи менша, на жаль, і не тільки в Україні. А питання в тому, як реагує суспільство, як реагують правоохоронні органи на це. От, тому, а коли виникає ілюзія, от, власне, в чому проблема, да, там, я ж кажу, корупція була завжди і при всіх. Чому от зараз це настільки болюче? Тому що, перше, ми реально, це прямий наслідок цієї концентрації влади, навіть не в одних руках, там, може, там, в чотирьох руках, але коли немає правоохоронних органів, які реагують, я не кажу про НАБУ, є ж СБУ, ДБР, всі інші, коли немає парламентського контролю над тим же урядом, над тими ж міністрами, коли міністри не приходять, не звітують в парламент, коли є серйозні обмеження під виглядом війни свободи слова, коли є серйозний вплив на силовиків, правоохоронні органи з боку адміністрації, безперечно, тоді отакі корупція, вона не просто є, вона розквітає, так? Під виглядом, що нам все можна, нам за це нічого не буде, але рано чи пізно воно вибухає. І вибухає от в самий, можливо, не найкращий момент, але з великою силою. Якщо говорити про уроки, то це якраз головний урок такий буде, ну рано чи пізно все стане відомо. І якщо комусь кажеться, що ця там влада назавжди, що під виглядом, що війни і країна в небезпеці можна, ну, творити речі, які і війна все спише. Якраз оці всі приклади покажуть, що ні, так воно не працює, що ні, війна нічого не спише, а навпаки, ну, падати буде набагато боляче, ніж би, ну, все-таки в Україні була якісь демократичні процеси і процедури, так як зрештою воно записано в Конституції. Коли голова Офісу президента, в принципі, не може бути там другою чи навіть першою особою в Україні по впливу на прийняття рішень. Ну, це ненормально. І це закінчиться якраз такими історіями, які ми сьогодні спостерігаємо.
Ну, будемо сподіватися і будемо спостерігати за цим розвитком подій, бо в дійсності це безпрецедентна ситуація. Ну, такого ще не було, щоб в головного радника і, по суті, другої людини держави йшли обшуки. Тобто всі попередники цього таки до цього не доводили, між іншим.
Ну, логічно, тому що, але ж знову, ну, це було очевидно, коли ти віддаєш людині стільки повноважень, стільки впливу всупереч там законодавству, ти тоді розумієш, якщо ця людина там падає чи хитається, воно валить за собою всю конструкцію, включно з тобою. Я якраз говорю про Зеленського і Єрмака.
Так. Олександр, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво, дуже актуально. Воно так підійшло, ми домовлялися, власне, на цей час, і тут, власне, такі події надійшли. Отже, нагадаю, моїм співрозмовником був Олександр Черненко, екс-голова комітету виборців і екс-народний депутат, зараз політичний експерт, людина, яка детально відстежує всі політичні процеси і дуже гарно на них розбирається. <coughs> За нагоди підпишіться на мій канал, поширте це відео, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.